Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі на 21-му і у сьогоднішньому випуску про таке. Під'їхав до школи і намагався затягнути дівчат до машини. Що за чорний джип полює на дітей та що кажуть у поліції, не пропустіть за мить. Рекордне збільшення крадіжок. Правоохоронці озвучили статистику. Не час для бізнесу? Чи готові закарпатці відкривати власну справу в сьогоднішніх економічних реаліях? Дивіться в нашому опитуванні. Пильнуйте дітей. Кілька тижнів Ужгородом ширяться чутки про невідомого чоловіка на чорному джипі, який, пропонуючи дітям іграшки та солодощі, намагається затягти їх в машину. За неофіційними даними, в Ужгороді та районі трапилось вже понад 6 схожих інцидентів. Останній вчора у селі Тарнівці. Поліція каже, постраждалих нема, але радить батькам не залишати своїх чад на вулиці без нагляду.
У селі Тарнівці переполох через нещодавній випадок з цими дівчатками. У п'ятницю по обіді п'ятикласниці Руслана та Богдана поверталися додому зі школи. Пройшовши кількасот метрів, помітили, за ними їде машина темного кольору.
А він потім знову їхав за нами. Він давав нам 20 гривень, щоб сіли знову в машину.
Водій – старший чоловік у синій кепці. З переляку це все, що можуть пригадати дівчата. Хотів заманити їх до машини, пропонував гроші, ховаючи обличчя з міркувань безпеки, розказує бабуся однієї з дівчат.
A gyerekek azt mondták, hogy
Мені подзвонила внучка і сказала, щоб я її забрала зі школи, бо за ними їхала якась невідома машина. Чоловік пропонував дівчатам 20 гривень і сказав, щоб пішли в магазин, купили собі щось, а він потім відвезе їх додому. Розпитував, де живуть.
Відчуваючи небезпеку, подруги кинулися навтьоки, а батьки, дізнавшись про випадок, навіть намагались наздогнати машину на власному авто. Але підозрілий чоловік швидко зник з села. В Шишлівській школі, де навчаються дівчата, кажуть, це не вперше.
Звичайно, чули ми і не тільки про цей інцидент, а ще й про деякі інші. І тому у нашій школі проводяться з тою метою різні заходи, бесіди проводяться з учнями, класними керівниками.
Це вже не перший випадок, підтверджують і у поліції. Констатують, поки мають лише дві офіційні заяви, хоча повідомлень у ЗМІ та соцмережах не менше десятка.
Сценарій зазвичай ідентичний. Невідомий чоловік на джипі чорному X5 під'їжджає до компанії дітей і пропонують чи то погратися в якусь гру, десь пропонували цукерки. Поліція зареєструвала два подібні випадки в Ужгороді. Це було півтора тижні тому з різницею у 2-3 дні. І от нещодавно подібні випадки були в Ужгородському районі зареєстровані.
Наразі правоохоронці намагаються встановити особу чоловіка і закликають усіх, хто має будь-яку інформацію щодо водія чорного джипа марки BMW X5 на іноземних номерах, негайно телефонувати до поліції. А батькам радять поки не залишати дітей без нагляду на вулиці.
Майже 200 квартирних крадіжок трапилося на Закарпатті всього за 8 місяців. Статистика вражає, бо у 2015-му їх було менше за весь рік. У літній період, за даними правоохоронців, було пограбовано 65 помешкань. Найбільше страждають перші та останні поверхи багатоповерхівок. Нині злочинці користуються сучасним обладнанням, завдяки якому за декілька хвилин можуть потрапити у приміщення. Тому дорогі та якісні замки на дверях не завжди рятують. Найефективніший захист від квартирних крадіїв – це сигналізація. Але поки в області лише близько 3000 квартир та будинків мають таку охоронну систему.
Коли люди поставили металопластикові вікна, багато хто залишає їх на провітрювання. І цим злочинці дуже користуються. За допомогою викрутки можуть за декілька секунд вони відкрити їх. Тому я раджу ставити під сигналізацією.
30% українців хотіли б розпочати власний бізнес, проте наважитись готові лише одиниці. Це показало опитування компанії «Социс». Зупиняють великі податки та бюрократичні перепони. Стартовий капітал кожен третій з опитаних взяв би у борг. Майже стільки ж опитаних розраховують на власні накопичення. А от кредит у банку готовий брати лише кожен сьомий українець. Для нашої постійної рубрики «Громадська думка» ми запитали у закарпатців, чи ризикнули б вони започаткувати власну справу зараз і у якій сфері. Дивимось.
Я би не відкрила. І не в зв'язку з грошима, а в зв'язку з тим, з нестабільністю.
Щоб відкрити власний бізнес, треба мати якийсь капітал, я так розумію. А так, напевно, би попробувала. Скоріш за все, в пошиві одягу.
Відкрив щось таке, щоб можна було відпочивати. Ну, наприклад, там якісь байдарки на ужі.
Можливо, відкрив би, навірно, страхування життя. Європа вся страхується, я думаю, що і нам так само треба.
В сфері обслуговування більше, я думаю. В сфері торговлі, обслуговування.
В Украине открыть бизнес? Нет, сейчас очень опасно это делать.
На бізнесмена я би не відкривала бізнес.
На мій погляд, найкращий бізнес зараз – це IT-галузь. Ну, напевно, би почав працювати в цьому напрямку, шукати якихось закордонних партнерів. IT-бізнес – це, напевно, найбезпечніший бізнес, в який можна інвестувати зараз в Україні.
У нас саме вигідно – це дійсно купи-продай. Тобто десь щось дешевше купити, тут дороже продати. Я би хотів відкрити, просто треба, як це кажуть, вже наважитися. І, ну, звісно, для того, щоб відкрити свій бізнес, треба мати якийсь стартовий капітал.
Перебої зі світлом через ремонти впродовж робочого дня можливі на вулицях Щедрина, Загорській, Київській набережній, Собранецькій, площі Петефі та в Компотному районі. У четвер електроенергію вимикатимуть на Берчині. Далі стислий огляд головних новин в Україні та світі. Європарламент знову обговорює ситуацію навколо Конституційного суду Польщі. Єврокомісія критикує те, що польська влада хоче самостійно призначати конституційних суддів, не втілює рішення Конституційного суду та перешкоджає перевірці нових законів. Польський уряд звинувачення заперечує та запевняє, що демократичні норми не були порушені. Вивченням ситуації займається делегація Венеціанської комісії Ради Європи, яка вже прибула до Варшави. Президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер виступив за необхідність створення спільних збройних сил Європейського Союзу. На його переконання, вони зможуть доповнювати збройні сили НАТО. Також Юнкер вважає, що така співпраця принесе і економічні зиски. Відтак запропонував створити до кінця року Європейський оборонний фонд, щоб активно стимулювати дослідження та інновації у цій сфері. Уряди держав ЄС погодилися скоротити видатки бюджету Євросоюзу на програми допомоги бідним регіонам блоку, переважно на Сході. Натомість на чверть збільшать витрати на подолання кризи біженців та стимулювання економічного зростання. Міграційний бюджет ЄС на наступний рік становитиме 5 мільярдів 200 мільйонів євро. Витрати на найменш розвинені регіони ЄС у 2017-му зменшать на чверть у порівнянні з 2016 роком. Президент Туркменістану Гурбангули Бердимухамедов затвердив нову редакцію Конституції, яка скасовує 70-річний віковий ценз для кандидатів у президенти і збільшує термін президентських повноважень з 5 до 7 років. Раніше поправки до Конституції Туркменістану були схвалені Радою старійшин і парламентом країни, повідомляє BBC. Прийняття нової Конституції фактично відкриває Бердимухамедову дорогу до довічного президентства. Потужний тайфун Меранті загрожує Тайваню. Метеорологічна служба Гонконгу присвоїла йому статус супертайфуна. Швидкість вітру в його епіцентрі досягає 200 км на годину. У ряді муніципалітетів на півдні і сході Тайваню сьогодні закриті школи і університети. Також припинено рух поїздів і скасовані авіарейси. За прогнозами синоптиків, тайфун досягне південного краю Тайваню в ніч на четвер. У пенсійному фонді знову скорочення. З початку наступного року планується скоротити 255 відділів та 2 тисячі співробітників. Про це під час засідання уряду заявив голова правління Пенсійного фонду України. Також він додав, цьогоріч вже було скорочено більше 4,5 тисяч співробітників.
Американська торговельна палата в Україні повідомляє про повну зупинку процесу держреєстрації нових засобів захисту рослин та регулярне порушення строків реєстрації впродовж останніх 2 років. Через це, зазначають у палаті, гальмується розвиток агропромислового сектору та падає експортний потенціал України. Крім того, використання неякісних засобів становить серйозну загрозу здоров'ю людей та навколишньому середовищу. Американська торговельна палата в Україні закликає уряд терміново вирішити цю системну проблему. Продовжуємо. Попереду в інформаційних деталях дня йтиметься про таке. Спалах чи сезонне загострення. Закарпаття на першому місці в Україні за поширенням гепатиту А. Нові випадки зафіксували у кількох районах. Лікарі просять дотримуватися простих правил. Подробиці за мить. Продовжити термін дії закордонних паспортів не можна буде з 1 жовтня через новації у законах. При нарахуванні субсидій пенсіонерам враховуватимуть не кількість прописаних у помешканні осіб, а тих, хто проживає де-факто. Більше у випуску. Гепатит А на Закарпатті. Минулого тижня повідомлення про загрозу в Чопі. Вчора вже офіційно заявили про 18 випадків захворювання у Дубовому на Тячівщині. Там проблему виявили у воді. Натомість спеціалісти заспокоюють, до епідемії далеко. Хоча небезпека поширення гепатиту А, який характерний циклічністю і сезонністю, в області справді підвищена саме цієї осені. Ірина Крупко продовжить.
За рік в області зафіксували 377 випадків гепатиту А. Сезонне загострення припало на серпень-вересень. За неповних 2 місяці більше сотні випадків гепатиту в різних районах Закарпаття. Найбільше на Тячівщині. Найчастіше хворіють діти.
В даний момент у нас у лікарні лікується 6 хворих на цю хворобу, але це є, оскільки ми лікуємо хворих не тільки з міста Ужгорода та Ужгородського району, також поступають з інших районів області, тому не можна казати, що це якийсь спалах з одного району або з одного міста, або з одного села.
Людмила Симочко саме прийшла з сином на обстеження після застуди. За дитиною, каже, нині старається стежити особливо, бо чула про спалах гепатиту А в сусідній Словаччині.
Що стосується дитини, то поки що ми не робили щеплення від гепатиту А, оскільки воно не є обов'язковим. Але в майбутньому, я думаю, що коли дитина трішечки підросте, я думаю, що це питання буде актуальним, тому що він безпосередньо буде більш активно контактувати, я маю на увазі різноманітні процедури, плюс відвідування стоматолога.
Вакцинація від гепатиту А в Україні справді не входить в перелік обов'язкових щеплень. Відповідно, і коштів на це держава не виділяє. І хоч вакцина в Ужгороді в продажі є, специфічна профілактика тільки за вашим бажанням і за ваші гроші.
Її вводять два рази, повторюю, це, наприклад, сьогодні і через 6 місяців після першого введення. Орієнтовна вартість десь біля 300-400 гривень.
А от діагностувати гепатит А іноді важче, ніж його вилікувати. Медики кажуть, при перших симптомах – жовтяниці, лихоманці, слабкості, нудоті – треба звертатися до спеціалістів.
75% всіх діток, які хворіють на гепатит А, вони не жовтіють. Вони будуть мати невеличку температуру, дискомфорт, можливо, якісь явища диспепсії, болі в животику, діарея. Їхні батьки, їхні педагоги можуть навіть не бачити, що дитина хвора. Тому що метод визначення – це є метод здачі крові на імуноферментний аналіз, який виконується в обласній інфекційній лікарні.
Закарпаття – лідер в Україні за поширенням гепатиту А. Найчастіша причина – у воді. Через підозри на збудник у воді кілька днів тому навіть заговорили про введення карантину в Чопі. Проби відбирали у 9 місцях. Урешті підозри не підтвердилися. Збудників інфекції не виявили.
Дослідження проводилися згідно СанПіНу, це виявлення загального мікробного числа, загальних коліформ. Цим показникам, які проводилися в мікробіологічній лабораторії, вся водичка відповідає вимогам. Тобто не знайдено ніякої кишкової палички, не знайдено ентерококів. Тобто ймовірність знаходження вірусів зменшується до мінімального.
Медики наголошують на неспецифічній профілактиці. Варто особливо стежити за чистотою рук, ретельно мити фрукти та овочі перед вживанням, не пити сиру воду. Якщо ж помітили перші симптоми хвороби, негайно звертайтеся до лікаря. Якщо не вилікувати гепатит вчасно, можливі серйозні ускладнення аж до печінкової недостатності та коми.
З 1 жовтня українці не зможуть продовжити закордонні паспорти. Якщо термін дії документу закінчився, потрібно буде відразу оформлювати новий. Якщо виїзд з України терміновий, у генконсульстві треба буде оформити посвідчення особи на повернення в Україну. А от закордонні паспорти, термін дії яких вже продовжено, залишатимуться дійсними до вказаного часу. При нарахуванні субсидій пенсіонерам враховуватимуть не кількість прописаних у помешканні осіб, а тих, хто проживає де-факто. Про це повідомляє Мінсоцполітики. При оформленні субсидії в декларації про доходи у розділі «Склад сім'ї» вказувати треба родичів, котрі зареєстровані, але не живуть з прохачем субсидії, зазначивши «зареєстровані, але не проживають». Також треба надати документ на підтвердження факту, що відповідна особа за цією адресою не живе, на кшталт довідки з місця роботи або навчання в іншому місті, про перебування на лікуванні тощо, та написати заяву про розгляд на комісії. На підставі такої заяви соцзахист спрямує в помешкання держінспектора, який складає відповідний акт. Далі комісія прийме рішення призначити субсидію, скажімо, не на 5 чоловік, а на 3. Це рішення буде обов'язковим до виконання підприємствами ЖКГ. Тобто послуги нараховуватимуть не на 5 прописаних, а на 3 реальних мешканців.
В Ужгороді безкоштовні курси програмістів. Навчання проводять на базі математичного факультету УЖНУ. Уроки базуються на відео, які доступні в інтернеті. Кожен тиждень учням дають нове завдання, а до нього відеоурок. До створення програми долучився успішний український програміст Копенгагена Олександр Скакунов. З ним учні спілкуються в онлайн-режимі. Безкоштовні курси тривають 3 місяці. За цей час учасники зможуть вивчити основи програмування, створювати веб-сторінки та мобільні додатки. Хоча програму розраховували на 30 людей, охочих назбиралось до сотні, але зарахування ще триває. Найбільше старшокласників та студентів.
На протязі 3 місяців ви отримуєте потрібні вам знання і сертифікат. Мало того, кращі студенти або кращі, це не можна назвати студентами, тому що це позашкільні заняття, позауніверситетські, можуть собі знайти роботу. Мається на увазі цей же Скакунов може їх спокійно взяти на роботу.
Наприклад, на першому тижні ми зробили програму, яка генерувала рандомно гру «Камінь, ножниці, бумага». І в комп'ютері на картинках справді були камінь, ножниці, бумага. Досить таки цікаво.
Президентом Федерації гандболу Закарпаття став Олександр Ладита. Відомого мецената, багаторічного наставника, триразових чемпіонок України ГК «Карпати» обрали сьогодні на засіданні за участі суддів Олімпійського комітету, спортивних функціонерів, представників обласної адміністрації. Новообраний керівник серед першочергових планів озвучує впровадження факультативних занять гандболом на базі шкіл та гімназій. А головним завданням вбачає подальшу популяризацію цього виду спорту в області та залучення нових інвестицій.
Для цього, зрозуміло, треба матеріально-технічну базу і підготовку кваліфікованих учителів, тренерів. Над чим сьогодні ми працювали, щоб дійсно люди, які закінчують вищі учбові заклади по спеціальності фізкультура і спорт, щоб вони додатково проходили курси підготовки тренерів по гандболу.
Це все, про що ми встигли розповісти сьогодні. Завтра буде ще більше цікавої інформації. Аби не пропустити важливого, вмикайте деталі на 21-му рівно о 19:30. Побачимось!